В цьому випуску новин. На Іванівщині в селі Благоєве сталося зухвале пограбування та підпал майна. Іванівська райрада вперше провела сесію з поіменним голосуванням за кожне питання. В Іванівці з приходом потепління продовжують прокладання тротуарної доріжки. Чергова зміна тарифів на електроенергію для населення. В Іванівці відбулися змагання волейбольних жіночих команд на першість району. Змагання з міні-футболу серед команд другої ліги провели в Іванівці. Зухвале пограбування з підпалом господарських приміщень сталося в селі Благоєве. В населеному пункті, що знаходиться на відстані до двадцяти кілометрів від райцентру, зловмисники вирішили пограбувати сім'ю, в якої залишилися кошти від попередньої купівлі-продажу будинку. Тоді ж вони влаштували підпал господарських приміщень. Людей від страшної гибелі врятували небайдужі сусіди, котрі помітили пожежу. Вони ж і викликали рятувальників та й допомогли в гасінні вогню. Однак про факт пограбування вдалося з'ясувати лише під ранок.
Ну и поняли, что пожар, бо начало все трещать, и мы сюда подъехали, помогали, доставали цистерне воду, пока пожарка приехала. И тушили огонь. Ну, тут нам много людей было, и все. Горело сильно, шифер трещал. Потому что я когда услышал, что трещит, я понял, что это горит э, помещение какое-то. Ну и приехали сюда все. Тушили как могли пока, потому что если бы не, э, не, туш... не успокоили огонь, он бы э, загорелось бы все. Мы чуть его, ну, как сказать, э, ну не дали ему больше разгореться.
Слышу, стреляет шифер. Потом мы подъехали сюда на машине с соседкой своей, видим, э, что пожар был. Мы начали тушить, потом приехала пожарная. Ну, мы тушили, что могли, то и потушили. А так э, горело, чуть хата не сгорела.
Зі слів потерпілої, до її житла ввечері завітали два молодики, котрі представились працівниками правоохоронних органів. Майже відразу вони почали проявляти хуліганські дії та вимагати гроші у господарів. Погрожуючи ножем, їм вдалося забрати останні збереження людей.
Это последние мои деньги. Еще и ногами бил, и его бил, и нож взял. Нож и сказал, если не отдадите деньги, я зарежу моего мужа и сына моего хотел зарезать. Чуть не убил. <laughs> Это ж падла.
Начал на нее бросаться, на маму. Я начал защищаться, он меня ударил, я сюда упал.
Того ж дня на місце події прибули працівники поліції. Завдяки проведенню оперативних заходів правоохоронцям вдалося затримати підозрюваних та вилучити в них гроші.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено особу, що скоїла дане кримінальне правопорушення. Ним виявився місцевий мешканець села Благоєве Іванівського району. На даний час дане кримінальне правопорушення кваліфікується за статтею сто вісімдесят шість, частина третя Кримінального кодексу України. Речові докази у вигляді грошових коштів в розмірі дві тисячі доларів вилучені встановлено законом порядку в рамках ка пе ка України, які в подальшому будуть повернуті власникові.
Наразі вирішується питання про оголошення про підозру та обрання запобіжного заходу для зловмисників. Процедура поіменного голосування була впроваджена та застосована в Іванівській районній раді. Вперше на четвертій сесії депутати голосували поіменно. Майже тридцять питань було розглянуто на пленарному засіданні, і на це знадобилося неповних дві години. Як процедурні питання, так і рішення щодо запропонованих проєктів приймалися вже поіменним голосуванням. Роз'яснення щодо голосування для депутатів проводились на всіх засіданнях постійних комісій, що передували сесії. Начальник загального відділу Наталія Поляк донесла до народних обранців, що у них є чотири варіанти волевиявлення – за, проти, утримався і не голосував зовсім. Питання порядку денного були ретельно вивчені та опрацьовані на засіданнях профільних постійних комісій, а ті суперечливі моменти, котрі виникали, були вже обговорені та вирішені на президії. Отже, до запропонованих проєктів, що розглядались на пленарному засіданні, практично не було питань.
Якби кожній людині, яка там пролікувалась, на руки дали п'ятсот гривень. От там далі ми будемо затверджувати програму милосердя, де є дев'яносто п'ять тисяч всього коштів. Там за ті двісті-триста гривень оці малозабезпечені, вони б'ються, щоб отримати двісті-триста гривень. Вроді без бюджету і кошти йдуть, і кошти йдуть, але до людини вони не доходять.
У середньому процедура поіменного голосування займала до однієї хвилини і проходила організовано. У пленарному засіданні взяли участь тридцять один депутат із тридцяти чотирьох, а побоювання, що сама процедура поіменного голосування затягнеться, не виправдалися.
Я думаю, що сесія сьогодні пройшла достатньо продуктивно. Слава Богу, вже Тринча Валентина Станіславовна повністю вступила до, до виконання своїх функціональних обов'язків. Багато піднімалося питань стосовно і вирубки тих же лісосмуг і по поводу нераціонального використання водойм. Було надано ряд доручень постійним комісіям. Я думаю, ці питання будуть вивчені і на наступній сесії будуть розглянуті або ж на постійних комісіях при районній раді.
Прокладання тротуарних доріжок продовжується в райцентрі з приходом потепління. До проведення даних робіт всі вони, як і більшість у селищі, були устелені асфальтом. Втім, зараз цей матеріал придбати проблематично. А крім того, станом на сьогодні вартість асфальту така, що квадратний метр його укладання набагато вища, ніж така ж площа, вимощена тротуарною бруківкою. Дані роботи покликані значно покращити умови для пішоходів, а також жителів інших сіл, які часто відвідують наш районний центр, та й загалом поліпшити вигляд селища в цілому.
Це роботи ми продовжуємо роботи з благоустрою селища Іванівка згідно плану соціально-культурного розвитку селища на дві тисячі шістнадцятий рік. Значить, в минулому році ми розпочали роботу по благоустрою центральної вулиці, прокладка доріжок пішохідних. В цьому році ми хочемо закінчити цю роботу і поки погодні умови сприяють нам, розпочали пораньше, щоб можна закінчити, тому що плануємо ще благоустрій кладовищ і других громадських місць, тому хочемо пораньше закінчити благоустрій вулиці Центральної і перейти до других об'єктів.
Селищний голова запевнив, що кошти для виконання даних робіт виділені вже з бюджету дві тисячі шістнадцятого року, адже гроші, які були виділені в минулому році, а саме триста тисяч, освоїли. Однак їх було недостатньо, щоб завершити роботи в повному обсязі. Мешканці та й гості селища задоволені такими змінами в благоустрії райцентру. Вони запевняють, що добротних тротуарів чекали вже давно.
Давно пора би. Хорошо, удобно, красиво, естетично. Ну і щоб молодіж не ламала тільки їх.
Ну, для меня, как для мамы с ребенком и с э, ф- транспортом, то мне, конечно, хорошо, что есть дорожки. Раньше, конечно, было тяжело и ходить, и ездить, это и транспорт убивается, и, ну, тяжело.
Підвищуються тарифи на електроенергію для населення. Вже з першого березня ціна для тих, хто споживає до та понад сто кіловат, зросте приблизно на двадцять п'ять відсотків. Варто нагадати, що з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні почався дворічний період поетапного підвищення тарифів на електричну енергію для населення. Це рішення було прийнято Нацкомісією, що здійснює держрегулювання у сферах комунальних послуг та енергетики. Наступні підвищення заплановані на перше вересня дві тисячі шістнадцятого та перше березня дві тисячі сімнадцятого року. Таким чином передбачається, що за цей час, а саме до березня дві тисячі сімнадцятого року, світло подорожчає загалом в три з половиною рази.
Все ж власники так званих двозонних лічильників платитимуть за електроенергію менше, адже, як відомо, вночі електрика коштує наполовину дешевше. На жаль, більш детальну інформацію від працівників РЕМу ми не отримали. А от мешканців нашого району дещо насторожують такі зміни тарифів на електроенергію. Вони запевняють, що економити доведеться ще більше.
Все-таки из-за того, що повишаються ціни, і ми думаємо про будущее, і що буде далі.
При наших зарплатах, такі як ми получаємо зарплату по тисячі триста, ну які можуть бути ціни? Ну а що ми можемо зробити? Ми в этом безсильні.
Мені кажеться, що ота субсидія і оці тарифи йдуть не, не державі, а отим окремим людям Коломойському, Таруті, Порошенкові, наверно, я так думаю. У цьому Яценюку нашому, видаючомуся. Ну, тим, хто керує, бо я не можу взяти, мене тільки забирають. Мене тільки забирають. Я пенсіонер, всього-навсього там получаю. На кришки хліба треба економити. Просто іздівательство, я так розумію. Треба кончити один одного, здерти один одного. Я не знаю, до сльоз. Це не життя.
Відбіркові змагання жіночих волейбольних команд на першість району провели в Іванівці. Турнірні зустрічі відбулись у спортивній залі Іванівської ЗОШ. В них взяли участь збірні сіл та селищ нашого району. Яскрава, напружена боротьба панувала в кожній грі. В свою чергу, увагу вболівальників привертав запал учасниць, котрі намагалися показати досвідченість і майстерність.
Волейбол, на жаль, втрачає той рівень, який у нас був раніше. Це якби цілком закономірно, тому що для того, щоб він був на такому рівні, як був раніше, його потрібно на такому ж рівні фінансувати.
Учасниці розповідають, що для багатьох з них волейбол займає значне місце в їх житті. А такі змагання – це чудовий привід зустрітися з достойними суперниками і перевірити свої вміння та навички.
Суперники дуже достойні, сильні. Команда також у нас зіграна, і ми сподіваємося, що ми займемо перше місце.
Змагання серед команд другої ліги вийшли на фінішну пряму. На базі Іванівського спортивного комплексу відбувся тринадцятий та чотирнадцятий тур змагань, в яких продовжують брати участь шість команд Іванівщини та дві команди гостей з сусідніх районів. А саме «Дружба» села Конопляни, «Фенікс» села Білка, «Автомобіліст» села Катерино-Платонівка, П С Ж села Білка, «Торнадо» С М Т Іванівка, Лоуграна села Котовка Березівського району, Патріот селища Іванівка, Зірка села Конопляне. Чим ближче до завершення змагань, тим запекліше стає боротьба між командами. Однак жодна з них не здає позиції, і всі вони намагаються показати гідний результат. Гравці запевняють, що наряду з виграшами і поразками все ж залишається непоборне бажання потрапити в першу лігу, і вони прикладають максимум зусиль задля досягнення цієї мети.
Хочу сказати, що саме другий круг для нас став дуже неочікуваним, тому що ми ну, деякі, деякі з матчів і виігрували, і проігрували, але, ну, але ми йдемо так, як йдемо. Ми дуже хочемо першу лігу, тому що ми хочемо грати дуже з сильними суперниками і, звісно, щоб ставати сильнішими.
Наряду проведених змагань можна відзначити наступні: Автомобіліст Фенікс. Жодна з команд не бажала поразки. Загалом гра йшла з перемінним успіхом. Однак все ж шальки терезів схилилися на користь команди району. Наступна гра між командами Торнадо та П С Ж стала не менш цікавою. Вболівальники залишалися у напрузі до фінального свистку, а результатом гри стала нічия. Отже, черговий тур змагань чемпіонату Іванівського району з мініфутболу серед команд другої ліги закінчився з наступними результатами. Лоограно Зірка п'ять один, Дружба Фенікс п'ять нуль, Торнадо Патріот три один, Лоуграна Автомобіліст вісім три, П С Ж Зірка п'ять нуль, Автомобіліст Фенікс шість вісім, Торнадо П С Ж чотири чотири, Дружба Патріот три шість.